Вона майже як Гаррі Поттер, жила в тітки чи то під сходами, чи то в кутку за ширмою. Тарас Шевченко називав її дочкою, а когось бісило її російське походження. Вона писала твори українською, російською та французькою, а читала аж десятьма мовами та встигла пожити десь в шести країнах. Через неї Пантелеймон Куліш пішов від дружини, а вона не приймала його правки в творах і втекла до Франції з Тургенєвим. Жюль Верн дав їй перекладати свої твори російською, і вона зробила бізнес на тих перекладах, наймавши виключно жінок. Та не могла писати під своїм ім'ям, бо таким же було те патріархальне суспільство.